Найбільше галасу через «Октант». На черговому засіданні Рівненського міськвиконкому розглядали питання щодо обмеження роботи нічного розважального закладу. А все через те, що рівняни скаржаться на галас та велику кількість правопорушень поблизу клубу.
Дуже багато людей отримали тілесних ушкоджень різного ступеня. Це не моя якась прихоть, це просто на сьогоднішній день є дуже доволі таки непросте питання.
Це є факт, так?
Так. І тому ми з початку року маємо в тому районі, якщо у нас в цілому по місту є три факти розбоїв, то один розбій вчинений саме там.
У профільному управлінні пропонують обмежити роботу нічного клубу. На думку чиновників, кількість правопорушень суттєво зменшиться.
Обмежити роботу даних закладів бару «Октант» і бару «Турист» до часу ночі. Тому, зважаючи на це, пропозиція Координаційної ради звучить таким чином. Рекомендувати виконавчому комітету Рівненської міської ради за поданням начальника Рівненського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Рівненській області обмежити режим роботи дискобару «Октант», фізична особа Логвиненко, та бару «Турист», фізична особа Компанець, до часу ночі.
Знайшлися й ті, які проти ініціативи, мотивуються тим, що заклад нині взагалі не працює.
От тут є флешка, де дійсно були здійснені відеозаписи, що бар «Октант» на протязі довгого часу не працює. Раді того, щоб показати, що інший бар, але ж опять, що типу упередження, що до «Октанта», що туди, що люди виходять саме з бару «Метелик».
А окремі активісти запропонували обмежити роботу й інших нічних закладів.
Чому конкретно на «Октант» і на той «Метелик», чому не подається звернення, опять же, на Стадіо Паб, на Лагуну? Хоча по статистиці, як доповідав нам той на комісії, така сама. Там різниця не суттєва, там 5, по-моєму, випадків менше. От. А так само, однаково злочинів, що 105 по Стадіо Пабу, там 103 по Лагуні, а 100 по Октанту. І опять же, теж ж треба розділяти, де є дискотека, де є наливайка. Так само.
Вирішувати, чи обмежуватимуть роботу інших нічних розважальних закладів, будуть на наступному засіданні Рівненського міськвиконкому. Окрім того, говорили і про медицину. Кількість хворих на туберкульоз у Рівному зросла. В основному це люди безробітні або безхатченки. Аби виявити недугу на ранніх стадіях, спеціалісти радять звертатися до лікаря, якщо кашель довго не проходить.
58% – це безробітне населення у віці від 18 до 45 років. Профілактичний огляд – це надзвичайно важливо, і вчасне звернення за меддопомогою лікувальні установи, специфічне обстеження з діагностикою туберкульозу і направити на консультацію в тубдиспансер, якщо є в цьому необхідність. Ситуація по туберкульозу порівняно з нашими сусідами є досить стабільна. Що стосується ситуації по області, при показнику захворюваності 48,7 в області в 2014 році цей показник був 69,8.
А ще запропонували збільшити кількість планових медичних оглядів у навчальних закладах, адже нині дітей обстежують один раз на рік. Інеса Пославська, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.